Крижопіль зустрічає перші серпневі ранки, і селище повільно пробуджується до нового дня. Вулицями неспішно курсують автомобілі, і їхній рух не порушує ранковий спокій. Жителі Крижополя починають свій день, прямуючи у своїх буденних справах. Хтось іде на роботу, хтось поспішає на базар, а хтось просто насолоджується ранковою прохолодою. Повітря наповнюється свіжістю і передчуттям нового дня, і кожен крок, кожен погляд на знайомі вулиці сповнений особливої домашньої атмосфери. У цей час комунальні служби вже активно працюють, невпинно наводячи лад на тротуарах і вулицях. Їхня праця непомітна, але вкрай важлива для підтримання чистоти й порядку. Завдяки їм селище стає ще більш охайним та привабливим. І це додає ще одну ноту до загальної мелодії ранкового Крижополя. Це буденні, але такі важливі моменти, що створюють основу для комфортного життя. Поступово селище повністю оживає, наповнюючись ритмом повсякденного життя. Ранкова метушня додає енергії, і вулиці вже не здаються такими пустими. З кав'ярень доноситься аромат свіжої кави, а з вулиць – спілкування. Крижопіль починає свій день впевнено і спокійно. Це містечко, де кожен ранок – це нова можливість, нові зустрічі та нові враження, що роблять його таким рідним і особливим для кожного, хто тут живе.